Вифлеємі, в стайні на сіні Христос народився. Всім на спасіння. Люди, радійте, Хри- Христа вітайте. Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій, роду людському.
Цей подарунок Бог нам дав із неба, щоб люди в серці радість віднайшли. Що ж сумувати нині вже не треба, в Ісусі ж ми спасіння прийняли. Для нас, дітей, Різдво це не ялина, не подарунки і не Дід Мороз. І найкращий подарунок – це новина. Цей день для нас народжений Христос.
Різдво для мене зовсім не ялина, не подарунки і не Дід Мороз. Різдво для серця, радісна новина. Цей день для мене народився Христос. Він народився на царя палатах, в хліві, у яслях, вівці там були, щоб до нього не лише багаті, але й бідні всі прийти.
Справді якось незбагненно, із дітей промовив хтось, і для тебе, і для мене народився Ісус Христос. Всіх Він знає, чує, бачить, любить щиро, як своїх. І по-батьківськи пробач наші пустощі і гріх. Де родився він, де нині, зазвеніло голоса, в Вифлеємі, Палестині, а живе на небесах.
Ніч як ніч, Вифлеєм, зорі сяють, в листі пальмовім вітер співає, місто, мабуть, давно тихо спить, кожен хоче від праці спочить. Хоча ні, он поглянь, хтось іде, чоловік віслючка він веде, а на тім сидить жінка, утомилася бідна, шлях тяжкий, а вона ще й вагітна, і немає притулку, почівлі немає. Сподівайся, кохана, Бог бачить, Бог знає. Знов у двері з надією стука, а у відповідь тиша, ні звуку. Він до інших і вкотре луна. Далі йдіть, далі йдіть, місць нема. Ось останній будинок стоїть. Подорожній, куди вас пустить? Повна хата, хоча зачекай, в мене хлів є, туди завертай. Тепло там, сіно свіже для ложа, зараз ковдру ще дам. Милий Боже, ти ж родити вже маєш дитину, я води принесу і тканину. В листі пальмовім вітер співає, Боги хлів, Вифлеєм, зорі сяють, в небі їх засвітив, певно, хтось, у цю ніч народився Христос.
І дитя спи, моє сонечко, люлі-люля, колихає Марія, святе немовля, засинай із любов'ю, підносить до вуст, моя зіронька пташка, Ісус. І дитя засинає в ясельцях на сіні, і, схилившись над ним, засинає Марія. І утомлений Йосип тримає, а у небі велична зоря дивна сія- сяє. Янгол з неба звіща, цар родився вам нині, тихо спить він у яслях на сіні. Бог прийшов і надію дарує землі, ніч як ніч, тихо люлі люлі.
Нова зоря засяяла над світом по милості великого Творця, що почищали ми народні діти е, і е, проміння душі й серця. Нова зоря звістила нам новину, яку несуть народи з уст в уста. Благословляючи ту зоряну годину, як світ побачив юного Творця. Е, і непороч- непорочний агнець так пророче, вдивляє, що народжен, народжений під золотом землі, вдивляється сьогодні в наші очі, проміниться добром на вівтарі. Христос роджається, щоб вічно бути з нами. І знову світ вітає те маля. Бог є любов, яка не перестане, і знову сяє в небесах нова зоря. Прокидаюсь я, каже мама, сьогодні свято, вся моя сім'я так радіє за дитятко, що після Бог колись спасти цілий світ, він людиною став, як ми. Це для тебе і для мене народився Божий син. І для тебе, і для мене шлях до неба є один, є один. Це для тебе і для мене народився Божий син. І для тебе, і для мене шлях до неба є один, є один.
Розкажу я всім про
Цю новину, щоби на землі кожен прийняв в серці сина.
Що післав Бог колись спасти цілий світ, він людиною став, як ми. Це для тебе і для мене народився Божий син. І для тебе, і для мене шлях до неба є один, є один. Це для тебе і для мене народився Божий син. І для тебе, і для мене шлях до неба є один, є один.
Сніжинка падає додолу, іскриться променем ясним. Сьогодні свято в нашім домі, бо народився Божий син. Люблю Ісуса, в Вифлеємі у бідних яслях він лежить. Над ними високо у небі яскрава зіронька горить. Ісус дітей оберігає, я теж Ісусове дитя, в моєму серденьку палає його народжена зоря.
Маленька, за небо полетіли, два і третього за день, так хотіли, що народження Ісус, я тебе вітаю, і подяку мої уст пісню заспіваю. Амінь.
Не забула про тебе земля, крізь віки нам горить промениста, неповторна різдвяна зоря. О, яка вона мила й прекрасна, ні надія, спасіння, життя. Її промінь чудовий і ясний, викликає в душі почуття. Підніміть до небес ваші очі, подивіться, яка там краса. Там ця зірка від темряви ночі направляє людей до Христа. Я стою і на неї дивлюся, як на вісницю миру й добра. Це ж вона в Назарет до Ісуса мудреців за собою вела. Дивне світло від зірки тієї і сьогодні нам гріє серця. Як я хочу, подібно до неї, направляти людей до Христа. Хоч маленьким промінчиком бути для народу, що гине в гріхах, щоб побачили стомлені люди до Христової істини шлях. Чудодійна ця зірка різдвяна, як маяк на землі нам дана, щоби хай вам, дорогі християни, буде прикладом добрим вона.
Змовкає нічна Палестина, затихли, завмерли поля,
Напоєна спокоєм ночі, дрімає юдейська земля, а небо так низько схилилось, бо з часу прийшла повнота. Схилилось, щоб сина віддати, Месії Ісуса Христа. Турботливо так нахилилось, неначе прощається з ним. Ще кілька хвилин і Син Божий назветься Сином людським. І ось запромінилось небо, зійшла, засвітилась зоря, промінням своїм сповістила про втілення Бога Царя. Христос не прийшов царювати, прийшов, щоб звільнити, спасти і церкву свою збудувати, до шлюбу її довести. Прекрасна зоря Вифлеєму, на шляхом, на шляхом вузьким не згасай, гори і у серці моєму небесним теплом зігрівай. Бо ж храм мого серця для Бога, він там поселився й живе, і голосом повним любові у небо до вічності зве.
В обіймах ночі земля дрімає, о Боже любий, яка краса, яскраво місяць в просторі сяє, а небо чисте, немов роса. Про щось тихенько шепочуть зорі, все небо чисте, незримних див. Та що це стало десь там в просторі, порушив тишу чудовий спів. Його почувши, земля здригнулась, на мить замерла від цих чудес. З неб, земля, земля приймає з неб, з Христ, з небе, з небес людей. Ти що, ти, збулись нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов, коли все стало в обіймах ночі, на землю з неба Христос прийшов. Коли дивлюся на ці події,
Міцніє віра моя й любов, а в грудях серце моє радіє. Це ж ради мене Христос прийшов, лишив простори і славу неба, на хрест піднявся, щоб там вмирать. Тепер повірить йому лиш треба, і дар спасіння його прийнять. Нехай це славне різдвяне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні спасає всіх. Христос родився, нехай лунає хвала й подяка йому від нас, хай все творіння йому співає у цей чудовий різдвяний час.
Зорі у різдвяну ніч, о, скільки їх, злічити не беруся. Вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом. Родився ж той, до кого звідусіль несли свій біль, журбу свою і втому. І він умів допомогти усім, не відмовляв ніколи і нікому. Родився ж той, хто дав нам заповідь зректись гріха і примиритись з Богом. Лишив для сущих неповторний слід, котрий веде до отчого порогу. В цю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до останку. Але, але воскрес уже на третій день, як тільки-тільки зачинався ранок. З тих пір пройшло немало вже сторіч. Та все одно, попри закони часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч. Усім нагадують про Спаса.
Велике свято День Різдва ми відзначаємо знов.
Із народженням Христа відкрив рай дорогу. Прийшов на землю Божий син, дитя у світ родився. Його в домах не прийняли, знайшов у яслах місце. Чудову вістку пастухом приніс із неба ангел. Радійте, бо сьогодні доба настала слава. Родився Еммануїл, приніс усім свободу. Хвала Творцеві вишні, мир на землі народу.
Хай як дві тисячі літ тому. Гляньте, люди, Христос роджається, тож вітаймо хвалу Йому. Чули люди, ця звістка котиться вслід усім чотирьом вітрам. Чули люди, Ісус народи всі закликає в небесний храм. Знайте, люди, що взявшись кригою, річка Господа прославля. Знайте, люди, усе, що дихає і квітне, славить Його ім'я. Вірте, люди, що скоро станеться нове небо і земля нова. Вірте, люди, що дні останні це, скоро збудуться всі слова. Подивіться, цей день всміхається, як дві тисячі літ тому. Наш Спаситель Христос роджається, тож вітаймо хвалу Йому.
Різдво, народження Ісуса, чи є ще більше свято на землі? До нього усім серцем пригорнуся і поцілую рученьки малі. Ці руки сонце ясне держали і розсипали в небеса зірки. В ці руки люди люто забивали великим молотом залізні гвіздки. Схилилась мати над дитям Господнім, до серця пригортаючи його. Всі діти Божі до Христа сьогодні в молитвах звертаються кругом. О Боже мій, Спасителю єдиний, любов'ю народись в моїм житті, щоб на землі до кожної людини я виявляла почуття святі. Різдвяна ніч, за літній день ясніша, вогнями вишита негаснучих зірок. Яка свята, яка прозора тиша, я чую ангелів у небі кожен крок. Заглянь у ясла, де так пахне сіном, там твій Господь народжений лежить. Ти перед ним схилися на коліна, запам'ятай оцю священну мить. Коли тебе його тепло зігріє, коли до тебе посміхнеться він, душа твоя ніколи не посміє у серці загасити Божий дзвін. Хоч проминуло два тисячоліття, але Ісус народжений, живий, Він і тобі дарує довголіття, коли живе у серці Дух Святий. Різдво, народження Ісуса, чи є ще більше свято на землі? Відтак святкуйте Його, любі друзі, у місті кожному і в кожному селі. Амінь.
Сказати просто слів не вистачає, а серце сповнює найкраще почуття. Христос родився, вся земля вітає, святе пречисте, Боже дитя.
Прийшов Господь у тілі немовляти, старенькі ясла, сіно, пастухи. Йому велів отець на себе взяти усього людства скоєні гріхи. Різдвяна ніч і понад світом співають ангели, нова зоря горить, щоб всіх людей своїм теплом зігріти. Прийшов Ісус у цю священну мить. Немає свята більшого для мене. Я відчуваю Божу благодать, самотнє серце й досі не спасене. Чому Різдва не хочеш святкувати? Хай плаче серце з радості і щастя, як мало в грудях місця для душі. У день Різдва хай мрії всі здійсняться, але одну для Бога збережи. Своє життя дарунок найцінніший, який з любов'ю прийме немовля. Сказати просто слів немає більше, нехай говорять наші почуття. Амінь.
Років пройшло багато, та це чудове свято назавжди залишиться у пам'яті моїй. Колись у Вифлеємі, таким, як я маленький, Син Божий народився і став Спаситель мій. Це Різдво прийшло, Спасителя мого, вся земля радіє, Спаситель він і твій.
І у моєму серці Син Божий народився, хвалу несеться Господу Христу.
Пташки співають, Ісуса величають, як йду, співаю.